Всім привіт, це Манул і коротка відеоінструкція по тому, як грати в кавалерійський біатлон. Отже, головною суттю кавалерійського біатлону є в тому, що гравці повинні пробігти два кола і зробити це якомога швидше. Перше коло пробігається е, з зупинкою на стрілецькому полі, на якому потрібно знести цілі, які встановлені, і тільки тоді можна продовжити біг. Друге коло треба пробігти без зупинки на стрілецькому полі і е, перегнати всіх своїх суперників. Зробити це все потрібно якомога швидше, щоб пересікти фініш е, першим, фініш другого кола. Дуже важливо. Починається гра з того, що потрібно обрати відповідну націю, яку вказують судді, і відповідний юніт. Юніт завжди вибираються драгуни е, в цьому форматі. І дуже важливо, щоб у вас був обраний не кавалерійський карабін, а кавалерійський мушкет. Зверніть на це особливу увагу. І ви спавнитесь, пересікти ось цей бар'єр ви не зможете, за нього вас телепортують судді, як гравці. Одночасно можуть брати участь до десяти гравців в цьому форматі. Отже, гра починається з того, що всі гравці повинні розміститися на лінії старту. Дуже важливо, щоб копита вашого коня не пересікали е, стартову лінію, були за нею. Так? Це дуже важливо на початку. Зброю рекомендується заховати за плече. І коли суддя подає сигнал, початку, початку перегон, цей сигнал подається пострілом зі зброї, ви можете почати вирушати. Отже, перше коло е, з перешкодами пробігається з зупинкою, обов'язковою зупинкою на стрілецькому полі. Це є дуже важливо, тому що без знесення цілі, яка там встановлена, ви не можете продовжувати рух, інакше будете дискваліфіковані. Будь-які ваші дії на цьому треку і на стрілецькому полі повинні бути сконцентровані на швидкість і технічність виконання для того, щоб перегнати своїх суперників. Тут на шляху, як бачите, встановлені різноманітні перешкоди, які потрібно правильно оминати. Я дам можливість ознайомлюватися перед раундами кавалерійського біатлону з треком, щоб можна було, щоб можна було простіше потім орієнтуватися в цих перешкодах. Як бачите, іноді кінь може доволі серйозно застрягати, якщо неправильно проходити перешкоди.
Підрізати суперника можна, але важливо не наносити йому шкоди, ні йому, ні його коню. Бити суперників не можна. Перегороджувати навмисно проходи не можна, але, як я казав, перерізати супернику шлях для того, щоб він повільніше до вас добирався, це не заборонено. Головне, щоб не порушувались інші правила біатлону, які є прописані і будуть прикріплені в описі до цього відео. Отже, ви добралися до стрілецького поля. Ось так воно виглядає. Тут є номери позицій. Коли ви обираєте позицію, вона має бути вільною, і запам'ятайте, будь ласка, її номер. Номери підписані римськими цифрами. Встановіть коня в стіло. Так, перед тим відкривши двері, коня встановлюєте ось так в стіло, самі виходите і двері обов'язково закриваєте. Це дуже важливий момент. Двері потрібно закрити, щоб кінь не вибіг і щоб двері не створювали перешкод для тих інших учасників, які прибігають. Дуже важливо. Отже, перед собою ви виходите на позицію, і перед собою ви бачите ціль у вигляді такого диска. Звичайно, що ви будете заряджені, я просто вистрілив на початку раунду, щоб показати, як виглядає постріл. Ви повинні цю ціль знести. Якщо ви правильно попадете по цій цілі, як у мене щойно сталося, вона просто зникне, як бачите. Вона зникає, не завжди вдається попасти з першого разу. І е, важливо зрозуміти, що вам дається п'ять спроб. Ви можете п'ять разів стріляти. Якщо після п'ятої спроби, от допустимо, ось у мене п'ята спроба, ви вистрілили і у вас нічого не вдалося, лише після п'ятої спроби, ви маєте право перепригнути ось цей паркан, піти до своєї цілі і знести її в рукопашну. Ось таким чином. І вернутися. Тільки після п'ятої спроби ви маєте право на таке. Якщо вам не вдалося за п'ять разів знести цю дископодібну ціль. А після цього, і також не стріляйте по цілям ваших суперників. Ну, я думаю, що ви розумієте, що в цьому немає ніякого сенсу. Стріляйте лише по своїй цілі. Ви повинні знести свою ціль якомога швидше. Це буде дуже впливати на ваш результат перегонів. Тобто, чим швидше ви знесете ціль, тим раніше ви отримаєте дозвіл на те, щоб рухатись далі. Ви маєте право вийти з стрілецького поля тільки тоді, коли ваша ціль знесена. Якщо ви знесли ціль, то відкриваєте двері, сідаєте на коня, виїжджаєте на ньому зі стіла, обов'язково закриваєте стіло, обов'язково, дуже важливо, і ви можете продовжувати рух. Якщо суддя не буде мати зауважень до вас, то ви можете продовжити рух по гоночному треку.
Тут ще є останні перешкоди на цьому е, шляху. І ви тепер рухаєтесь до фініша, який відповідно підписаний. Але це ще не кінець. Ви пройшли перше коло. Це, це дуже успішно, це дуже добре, половина вже позаду. Але тепер ви продовжуєте рух далі. Починається друге коло, яке ви маєте пробігти без, без зупинки на стрілецькому полі. Просто рухайтесь далі, обганяючи своїх суперників. Е, дуже важливо е, перегнати своїх суперників на всіх етапах е, біатлону. Тобто перше коло, потім стрілецьке поле і друге коло. Той, хто буде найбільш технічним, той, кому, хто найбільш вдало і влучно буде стріляти, той зможе отримати, здобути перемогу. Також е, зважайте на перешкоди, їх потрібно пересікати правильно. Я це зараз роблю дещо неправильно, тому що мій кінь зупиняється. Важливо, щоб при пересіченні перешкод кінь зупинявся якомога менше. Ви повинні це врахувати, своє переміщення таким чином, щоб такого не ставалося. Повної зупинки коня не було. Це тут можливо. Так. Пробігаємо. Нагадую, це друге коло. Завжди пам'ятайте, на якому ви колі. Це друге коло, на якому зупинка на стрілецькому полі вже не потрібна. І не лише не потрібна, а не дозволена навіть. Так. Пересікаємо ці гілки. Долайте перешкоди грамотно. Переганяйте своїх суперників. Влучно стріляйте, і ви здобудете перемогу в кавалерійському біатлоні. І тепер ми рухаємося до фінішної лінії. І тепер це справді фініш. Це тепер все. Друге коло пройдене. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і сподобалась ідея кавалерійського біатлону. Успішних вам е, кіл, успішної стрільби в біатлоні і всього найкращого. Бувайте!